Напевно, ти знаєш про вікінгів. Часто їх описують як брутальних чоловіків із сокирою в руках та в шоломі з рогами. Насправді, такий образ північної людини придумали аж у 19 столітті в опері Вагнера «Пісня про нібелунгів». А справжній вікінг мав набагато простіший вигляд. Це був воїн із довгим волоссям, мечем та щитом, а носив він кольчугу. Щоб більше дізнатися про розбійників, про яких є так багато легенд, дивись наше відео. Вікінги, нормани, північні люди – усі ці слова наводили жах на жителів Європи з 8 до 11 століття. І це не дивно. От уяви, що ти тогочасний селянин в Англії, і раптово на твоє помешкання нападають люди, що одягнені в шкіру, мають довгі бороди, фарбу на обличчі та сокири в руках. Як тут не злякатися? Перша згадка про вікінгів у Європі припадає на 793 рік, коли північні люди напали на прибережний монастир у Британії і пограбували його. Насправді їхня поява на берегах Британії мала ряд суттєвих причин. Жили нормани на території Скандинавії, це сучасні землі Норвегії, Швеції та Данії. Придатних для землеробства земель тут було мало, клімат був прохолодним, а місцеві вожді, конунги, постійно воювали за владу і території. Тому жителі активно займалися морською та військовою справою. У VIII столітті вікінги створили швидкі та міцні кораблі, що могли вміщати до 100 осіб. Є багато легенд про ці дракари. Зброя вікінгів була різноманітною. Вони використовували мечі, списи та бойові сокири, які виготовляли з якісного заліза. Цікаво, що в самій Скандинавії воїнів, які здійснювали походи в інші країни, називали вікінгами, у Франції – норманами, в Англії – данцями, у Візантії – варантами, у Русі Україні – варягами. Тож у VIII столітті скандинави почали активно нападати на європейські країни. Важливо, що всі військові походи ретельно планували, а очолювали їх конунги, вожді вікінгів і очільники війська, що потім проголошували себе королями, якщо завоювання нових земель проходило успішно. Отже, ти вже знаєш, коли вікінги здійснили свій перший набіг на Західну Європу. Однак це був лише початок. Нормани або ж данці грабували узбережжя Англії впродовж 8-9 століття. Вони підкорювали території та засновували тут нові поселення. Опір завойовникам очолив король англосаксів Альфред Великий. Він здійснив ряд успішних походів та навіть сприяв охрещенню вікінгів.
878 року він остаточно розбив данців та відкинув їх від Лондона. Англія стала єдиним королівством, але в X столітті данці відновили свої набіги і 1016 року вже володіли всією Англією. А данський король Кнут Великий зміг об'єднати під своєю владою Англію, Данію та Норвегію, але вона була нестійкою. Тому часто європейські держави просто відкуповувалися від нових завойовників золотом. Як ти думаєш, чи великими були викупи? Свої відповіді залишай у коментарях. Наступною на шляху вікінгів опинилася Франція. Тут їх звали норманами. Вони змогли досягти значних успіхів. 845 року навіть узяли в облогу Париж. Очолював вікінгів тоді знаменитий Рагнар Лодброк. Французи обмежилися великим викупом, після якого нормани відступили. Саме про Рагнара Лодброка створили безліч легенд та оповідей, які в Скандинавії ще часто називають сагами. Проте в X столітті нормани захопили значну частину французького королівства та оселилися на узбережжі океану. Цю територію назвали Нормандією, що в перекладі означало «країна норманів». Ця назва збереглася і до сьогодні. Захопили вікінги і значну частину південної Італії та Сицилії. Такі військові успіхи мали декілька причин. По-перше, європейські королівства у 8-10 столітті були ослабленими. По-друге, військова тактика вікінгів була кращою і більш ефективною, ніж європейські ополчення із селянства і лицарства. Але наприкінці X століття кількість походів північних людей суттєво зменшується, а згодом вони взагалі припиняються. Це пов'язано як із посиленням європейських королівств, так і зі створенням об'єднаних держав у самій Скандинавії. Вікінги не обмежувалися лише військовими походами та завоюваннями. Прославилися вони і відкриттями нових земель. Ми вже розповідали, що нормани були чудовими мореплавцями. Першою знахідкою стала Ісландія. У 870-х роках її відкрили жителі Норвегії та назвали Льодовим островом. У X столітті вікінги почали заселяти острови на півночі Атлантичного океану. Вікінг Ерік Рудий відкрив Гренландію, зелену землю. Так-так, не дивуйся, це зараз острів здебільшого покриває сніг та крига, але тоді Еріку відкривався краєвид на вкриті травою землі. Чому ж сьогодні це замерзлий острів? Усе пов'язано зі зміною кліматичних поясів та напрямку вітру. Тоді вітри були теплими, що призводило до появи родючого ґрунту. Та найбільшим відкриттям вікінгів, а саме мореплавця Лейва Щасливого, стали землі сучасної Америки. І відбулося це тисячного року, ще за 500 років до Колумба. Проте ці землі вікінги не заселили, тож про відкриття згодом зовсім забули.
Варто звернути увагу і на уявлення скандинавів про богів, адже їхні релігійні звичаї сильно відрізнялися від європейського язичництва та християнства. За легендами, у вікінгів було царство, куди після смерті в бою потрапляли лише найвідважніші воїни – Вальгалла або Асгард. Насправді, така релігійність мала свої практичні наміри – виховати безстрашного воїна корисно для успішного бою. Боги в скандинавів теж були войовничими. Очолював Вальгаллу або ж Асгард Одін, бог-творець та очільник небесного війська. Він мав сина Тора, що був богом грому і мав величезну популярність серед вікінгів. Його символом був великий молот, Тор, другий в скандинавському пантеоні серед богів. Цікаву роль грав Локі, бог обману та хитрощів, що завжди створював проблеми як людям, так і самим богам. Була і богиня кохання Фрея, покровителька всіх жінок. Розповімо і про валькірій, жінок-воїнів у небесному війську Одіна. Часто їх зображували верхи на крилатих конях. Але в часи активного поклоніння скандинавським богам вони не були популярними. Валькірій часто описували як крадійок душ, що літають над полем битви і забирають душі померлих воїнів. Скандинавська мітологія подарувала світу і цікаву писемність – руни. Достеменно невідомо, як вона з'явилася. Особливість рун полягає в їхній символічності. Окрім письма, їх використовували й в релігійних ритуалах. Руни – це зображення на камінні, їхнє поєднання у певній послідовності мало релігійний характер. Скандинавська мітологія залишається однією з найцікавіших тем для вивчення і сьогодні. Запам'ятай, вікінги або нормани – це народи, що проживали в Данії, Норвегії та Швеції. У 8-10 століттях вони набігали на території Європи. Найвідомішими вождями, конунгами вікінгів були Рагнар Лодброк та Кнут Великий. Нормани в X столітті відкрили Ісландію, Гренландію та Америку. У X столітті вікінги завоювали частину Франції, але з прийняттям християнства в Скандинавії набіги північних людей припинилися. Попереду в нас ще багато цікавих подорожей. Залишайся з нами.